Що таке телебачення та як воно працює за кадром? Цього разу пощастило побачити дітям захисників України із благодійного проєкту "Мій тато - герой".
Всі сім'ї, яких зачепила ця жорстока війна, і будемо допомагати діткам, бо вони трішки відволікались від того, що чийсь тато воює, чи чийсь взагалі не в зрозумілому становищі, або ж навіть якщо й загинув. Сьогодні справді прийшла доволі велика кількість дітей, які максимально зацікавлені в цьому. Бачу по їхніх широко відкритих ротах, посмішках.
Діти побували у нашій редакції під час запису програми «Провінційні вісті», оглянули наш ньюсрум, дізнались, що таке роботизована камера, але найбільше їх зацікавив і здивував телесуфлер із педалькою під столом ведучої.
А насправді це такий трішечки обман. Ну, але погодьтеся, людина не може запам'ятати кожного дня стільки тексту.
Ну, зазвичай ти дивишся, ти бачиш ідеальну картинку. От як це відбувається насправді, наскільки людина зусиль докладає, щоб ця картинка дійсно вийшла ідеальною. Оце було цікаво.
Діти скористались шансом і спробували себе у ролі ведучих, аби передати вітання улюбленим супергероям, своїм татусям, які вже багато місяців захищають країну від ворога.
Привіт, я з України. Всім привіт.
Так.
Я зі міста Маріуполя. У нього все добре. Він там мочить москалів. Тато був на війні і ракета вбила його, і втіна дві ноги приплющила. Як війна закінчиться, то ми поїдемо з татком на море. Тато, я тебе дуже люблю.
Ми сподіваємося, що екскурсія телеканалом TV-4 залишила у дітей не лише багато позитивних вражень, а й дала знання, які, можливо, надихнуть їх на вибір майбутньої професії.